Вірші Кобзаря закінчили читати іноземним послам, аби популяризувати нашу культуру. У музеї Тараса Шевченка відбулася міжнародна культурно-мистецька церемонія «Нас єднає Шевченківське слово. Історія одного заповіту». Представники іноземних держав слухали вірші пророка у виконанні українських митців. А от чи зрозуміли, знає Костянтин Афанасьєв.
Клод Халіль Аль-Хаджал, надзвичайний повноважний посол Лівану в Україні, перед своїм візитом до нашої держави про Шевченка майже нічого не знала. Та нині, ознайомившись з його літературною та художньою спадщиною, розуміє важливість пророка для українців. Каже, що творчість Кобзаря справді має світову значимість.
When the poems and the works of somebody is translated to 100 languages, of course he must be international.
Коли чиїсь поеми і твори перекладаються сотнями мов, це показник значимості поета для всього світу.
Всього ж близько 40 іноземних послів зібралися послухати вірші Кобзаря на урочисту культурно-мистецьку церемонію «Нас єднає Шевченківське слово. Історія одного заповіту». Захід присвячено 202-річчю від дня народження пророка та 170-річчю написання заповіту.
Шевченко – це поет Всесвіту, бо його заклики до свободи, до рівенства, до правди і братства, і особливо для волі, вони актуальні в всьому світі. І Шевченко – це дійсно міжнародна фігура.
Звучала на церемонії не лише шевченківська поезія. Посли представляли національних поетів своїх країн. Зокрема, уривок вірша Гвідо Гезеле «Вертлячка» нідерландською мовою читали посол Бельгії в Україні Люк Якобс із дружиною. Кажуть, що для бельгійців творчість Гезеле така ж знакова, як шевченківська для українців.
O krinkelende, winkelende waterding, met zwarte kabotseken aan. Wat zie ik toch geren uw kopke flink, als schrijvend op het water gegaan?
Guido Gezelle, we chose Guido Gezelle because he is a contemporary of Flemish Shevchenko.
Ми обрали Гвідо Гезеле, тому що він сучасник Шевченка, і він відіграє важливу роль в формуванні національної ідентичності, особливо фламандців.
And Guido Gezelle also played an important role in the shaping of national identity in Belgium, and specifically of the Flemish people.
Тому ми дуже пишаємося, що для сьогоднішнього заходу його поезію вперше переклали українською.
У рамках церемонії представники інших держав складали портрет Тараса Шевченка, зроблений пазл із уривків заповіту, перекладених 25 мовами світу. Таким чином посли висловили шану поетичному генію.
Він не настільки популярний в Аргентині, як ми б хотіли, але цікавий факт: одна з найважливіших статуй Шевченка в світі знаходиться в Буенос-Айресі, в самому центрі міста на одній з прекрасніших площ, яку тільки можливо уявити.
Якщо хтось із послів зацікавиться, то Шевченка і українську культуру популяризуватимуть за кордоном, кажуть організатори. Картини Кобзаря вже планують показати у Польщі.
Я сподіваюся, що от в цьому році вже вдасться зробити виставку Шевченка в Польщі, і це дасть якийсь поштовх популяризації не тільки Шевченка, а всієї нашої культури. А потім хоча б раз на рік, раз на два ми будемо робити виставки в інших країнах. Бо як би нам не хотілося, але ми мусимо розуміти, що сьогодні нашу культуру в світі не знають. І я вважаю, що вхід в українську культуру через Шевченка є єдино правильним.
Пазл «Портрет Кобзаря» та книги національних поетів інших держав перейдуть до фонду музею Тараса Шевченка. Костянтин Афанасьєв, Олексій Макульський, Ігор Ганаков. Культура день.